Такі відчуття, що сьогодні пробіжу на особистий. Буду повністю бігти без розтяжки. 5,5 км, а сили вже на нулі. Прям згадав такий вайб забігів до війни. Всім привіт, дорогі підписники та наглядачі. У цьому ви бачите потужну десяточку по 3:40, 3:45. Це на час 36,5-37. Побачимо, чи особистий буде, чи ні. Забіг проходити в Броварах, активні парки. Тому ставте вподобайку, пишіть комент, підписуйтесь на канал і поїхали. Ні, поїхали. Побігли. Приступимо до сьогоднішнього відосу, адже він буде максимально розривний. Біжу сьогодні легендарну дистанцію, класну, потужну, яка перевіряє всі твої сили, а саме 10 кілометрів в Броварах на центральній площі. Прям згадав вайб минулих забігів, які були до війни. Тоді ще не знімав контент, тому я тут вже бігав не раз. Так що сьогодні я побачу, наскільки я виріс, чи, можливо, навпаки, я сьогодні покажу якийсь поганий результат. Розповім перше по цілям. Які цілі на сьогоднішній дистанції? Це пробігти по 3:40, тобто мій особистий 36:30, спробувати вибігти або на особистий 36:30, або 36:20, 36:10. Якщо все вийде, це буде максимально потужно. Про харчування на сьогоднішньому забігу. Це перед цим я випив ізотонік, такий синій, можливо, знаєте, продається в АТБ. І по дистанції вип'ю гель десь на 6-7 км, коли вже буде виключати, коли відчуватись буде, що пока вже. Тому що зараз, якщо вип'ю, енергії добавить, да, я буду бігти старт гарно, але от останні ці км будуть просідати і що я скину. Тому я залишив його на прям саме таке гаряче, щоб потім, коли ми почнемо рубати вже, коли я вже почну скидати, я випиваю його, енергія додається і не скидаю. Тобто, щоб була перша половина дистанції, друга рівна. Не так, що перша 3:30, друга 3:50. А якраз за допомогою геля я, можливо, це якось компенсую. По сьогоднішній екіпіровці у мене максимально потужно. Це мої легендарні ось такі Adidas Pro 3, носки Bandit і моя форма, якою, звичайно, бігаю постійно всі старти. Сьогодні також я одягнув окуляри, адже сонце світить, знімати плюс, ну і, можливо, просто для кайфа, щоб виглядати. Годинник, гель, як бачу, зараз покажу вам ось тут. Хотів якось так, що в руках взяти, але ще плюс мікрофон буду в руках тримати, телефон. Розповім сьогодні, що я по самопочуттю, як взагалі я готовий бігти, чи є сили розвивати. Насправді сили начебто є. Зробив 2 км вже розминочки. Зараз ще трішки максимально розтягнусь. Пам'ятаю, що на центральній площі мене нагороджували, тут біг 5 км, здається, чи 6. Десь в 21-му році, можливо, 20-му. Тоді прям призи прям гарні-гарні були. А зараз, хто не знає, що за біг, це активні парки.
Трішки про тренування, яке я робив на цьому тижні, це були максимально спокійні, десь я бігав прогресивний біг і також ще катав по 200 метрів в такому темпі 3:20. Так що, надію, що сьогодні в мене вийде все потужно. Набіжу на той результат, який я хотів, і не буде, знаєте, жорстко рубати. От, знаєте, коли починаєш і гарно біжиться, це прям кайфово. Ти біжиш і кайфуєш, як тоді на тому забігу. Трішки вам скину згадок, щоб ви побачили, як був той забіг легендарний на ВДНГ. І знаєте, я біжу, і в мене є сили бігти. Хочу на тумбочку заходити сьогодні. Я думаю, що сьогодні конкурентів не буде таких, що будуть бігти по 37 хвилин там, із 37. І по трасі шосе, ось ці кросівки, це просто ідеально. Але шосе трішки отак, тут невеличкий підйомчик є, потім там такий з горочку йде по 2,5 км. Тобто сюди, туди 2,5, назад 5 буде, потім туди знову і назад сюди. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дорогі підписочки, перший км є. Я максимально задоволений, тому що він вийшов дуже швидко. 3:28. Хай круглом 3:29. Біжу сам. Ззаді групка біжить, попереду групка біжить така. Але я думаю, що не 5 біжать. Ну, можливо, 10. Тому поки норм, хоч перші км були. Ну, не перші км. Перші 500 метрів тяжкувато. Четвертий км жорстко рубає. Тут я ось по кілометрам і бачу, що забіг починає провалюватись. Ще бігти де 5,5 км, а сили вже на нулі. Реально на нулі. Дуже складно. Зараз, можливо, буде гель пить вже після розвороту. Бо відчуваю, що вже не можу. Шостий км вже відчувається дуже велика важкість. Просто терплю з усіх сил, випив гель вже, трішки допоміг. Але відчуваю, що скидую тут зараз по кілометрам. Останній взагалі дуже повільно. Ще жарко стало. Тому прям по жесті сьогодні. Майже 8 км взялося по кілометрам. Відчуття прекрасні. Біжиться доволі легко. Так що прямую до фініша. Хоч на п'ятірочки рвало, зараз якось відійшов.
Своїм суперником наближається до фініша на десятку броварського забігу. Активні момент, коли Артем починає впевнено виходити на друге.
Останній км 9 буду накидати темп, тому що там я так сильно збавив, рубало. Зараз трішки відходжу і буду набігати, хоч жарко, важко, але буду терпіти. Залишається 100 метрів. Да, я фінішую.
А кого ми бачимо? Це ще один з учасників забігу на 10 кілометрів. Ай, ми чекаємо, чекаємо, дайте шуму! Ай, ми чекаємо, чекаємо, дайте шуму! Красунчик!
Фінішував цей забіг, вийшло не найкращим чином, не особистий, не потужно, но так як біг жорстко дуже рубало, особливо після четвертого вже. Я почав дуже швидко на 3:28, потім трішки скинув, а останні там, особливо п'ятий, шостий, сьомий, просто виключило. Потім наздогнав третього учасника, я з ним пробіг, провів мене, потім каже, біжи. На фініші мені оцю фінішну ленточку, вперше я побіг. Такі відчуття просто були класні. І зараз я йду, кайфую, кажу, що я молодець. Тут з'явиться час, з'явиться темп, з'явиться пульс, в середньому 185, максимальний під 200. Тобто всю дистанцію рвав жорстко. Почав дуже-дуже швидко. Для мене це темп просто отакий. Стоп, Артем, зупинись, не треба так робити. Тому якщо бігла в цьому забігу, обов'язково ставте вподобаєчку. А я хочу подякувати всім, хто підтримав мене, казав ще молодець, біг, хто мене знімав, хто допомагав. Ви найкраще. Я сьогодні начебто і не особистий, не якось біг, як хотів, але працював на весь максимум. Реально, от такі забіги рідко бувають, але сьогодні він якраз напав на мене. Коли я біжу і мене просто нема сили, просто хочу скинути гель той випив, він взагалі не допоміг мені. Що ноги не біжать, що тіло не біжить, ще вітер, ще підйомчик невеликий. Це просто жесть. Про відчуття на цьому старті. Коротше, був невеличкий підйомчик, був вітер, який дує завжди, коли ти не біжиш, вперед біжиш, назад біжиш, він дує саме в тебе. Тому це трішки збивало, ну, так скажемо, притримувало тебе.
І ще також доволі ще сонце жарить. Бачите, зараз немає сонця. Хоч біг 20 хвилин тому, жарило сонце, жарко, пот, пух на тебе, і ти біжи. Ну тут моя проблема була тим, що я побіг за п'ятіркою, хотів бачити з ними, хотів догнати їх. Перших 3 км біжу, кайфую собі так. Четвертий ще плюс-мінус, а потім раз і все. Розвертатися, а я вже не можу бігти. Навіть ще трішки там за метрів 500 вже почало виключати. Я вже випив гель на 5,5 км. Потім шостий терплю, сьомий терплю, восьмий терплю і дев'ятий вже якось почав накатувати, накатувати, накатувати і вже фінішував.
Дуже швидко біг свою дистанцію Артем. І ну просто трошечки не вистачило до першого місця, але байдуже, друге місце — це вже перемога. Перше місце 10 кілометрів серед хлопців. Сьогодні.
Ну, щось забув, друге місце, кубочок ось такий. Я таки не зрозумів, хто там був перший і третій, чи там третій не пройшов, чи перший не пройшов. Але вийшло реально потужно, тому хто вболівав за мене весь забіг, ви найкращі, хто фотографував. І також ставлю ту ставочку. В мене взяли інтерв'ю активні парки. Біг потужно, десяточку, класна атмосфера, бігуни, конкуренція і просто неймовірні емоції. Ставте вподобайку, пишіть комент, підпис на канал і всім пока-пока. До нових зустрічей.